Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Україна з кожним днем бореться, бореться за свободу, за правду, за віру. Наші могутні та мужні воїни з максимальною віддачею боронять кожен сантиметр нашої землі та наближають таку довгоочікувану перемогу України над ворогом. Проте, на жаль, не всі прагнуть об'єднатись та пришвидшувати той довгоочікуваний день. Є люди, котрі лише чекають моменту, як би посіяти розбрат та хаос серед українського населення заради власного піару. Більше того, у Р Ф розуміють, що можуть не втримати ситуацію через війну в своїй країні, тому мають намір розхитати Україну через внутрішні питання. Таку інформацію в ефірі телемарафону «Єдині новини» сказав секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов. Він пояснив, що крайні два-три тижні активізувався так званий політичний процес на території нашої країни. Хтось вигадав, що будуть якісь у жовтні місяці вибори, я не розумію, які вибори можуть відбуватись під час війни, сказав він. Власне кажучи, а ось і перші спроби посіяти суперечки серед українців. Крім того, деякі діячі, які мали бізнес у минулому з Медведчуком, зараз об'єднуються і починають спроби розхитувати країну. Навіть не знаємо, хто ж це може бути, а ні, одного з них точно знаємо, це ж Порошенко. Всім відома шокуюча правда про те, що Сивочолий не просто співпрацював, а й підтримував гарний зв'язок із кумом Путіна Медведчуком, то виходить, ось звідки починається ця історія. Секретар Ер Ен Бе О додав: я би хотів до них звернутись з простим проханням: схаменіться перш за все. Майте на увазі, що війна не завершиться, поки ми не звільнимо всі наші території, потім вже будемо займатися популізмом і рештою питань, а зараз треба в єдиній системі координації пліч-опліч, як це було на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, працювати на країну. Дані слова вкотре доводять, що Порошенко та його команда ніяк не можуть змиритись з тим, що його, м'яко кажучи, не дуже вдале президентство в минулому. Петро Олексійович, схоже, забув, що в країні війна чи що, які вибори, це абсурд. Подібні дії Сивочолого вкотре доказують, що йому важливо лише попіаритись, про турботу народу не йде й мови. Дану тему не оминула військовослужбовець Зе Ес У, депутатка Київради Аліна Михайлова. Військова висловила дуже слушну думку, що перейменування Повітрофлотського проспекту в проспект Є С, і хто ж це ніяк не заспокоїться зі своєю партією, звісно ж, Порошенко. Військова сказала, що підтримує вступ України до Є С, але зазначила: я категорично проти політичних ігрищ, ламань через коліно, маніпуляцій громадською думкою і перейменувань київських вулиць заради політичних балів. Саме це сьогодні відбувається з Повітрофлотським проспектом, який одна партія дуже хоче перейменувати в проспект Є С. Повністю згодні зі слушною думкою, адже те, що і як робить партія Порошенка, справді маніпуляція суспільством. Депутатка зазначила, що з початку війни в порушення процедури намагались перейменувати Московську вулицю на вулицю Є С, хоча здоровий глузд, історична логіка і голосування киян однозначно вказували на вулицю Князів Острозьких. Просто в п'яти хвилинах їхній офіс, а звучить як гарно, Є С добилась перейменування Московської на вулицю Є С. Представниця цієї партії на засіданні комісії навіть заявила, що Києву потрібна вулиця Європейської солідарності. Звісно ж, це була обмовка, але всі все розуміють. Коли історія з Московської не вийшла і кияни відкинули такий дешевий політичний піар, Є С не здалась і вирішила йти далі. Обрали Повітрофлотський проспект. Михайлова навела досить точні та відомі факти, котрі напряму перечать словам партійників Порошенка. Відомі факти. Український інститут національної пам'яті видав офіційний висновок, що Повітрофлотський не підлягає декомунізації. Це висновок тричі підтвердила експертна комісія Київради, до складу якої входять представники семи наукових інститутів, зокрема Національної академії наук України. Проспект знаходиться в топонімічному ансамблі, присвяченому авіації. Він веде до аеропорту в Жулянах, де раніше базувався повітряний флот У Ен Ер. Поруч є вулиця генерала Павленка, командувача повітряним флотом У Ен Ер. Прилягають вулиці авіаконструктора Антонова, Левка Мацієвича, перший український авіатор, селище авіаторів. У Києві є власні славетні традиції авіації і авіабудівництва. Ми маємо цим пишатись і розвивати в майбутньому, а не цуратись і тим більше не викидати в смітник заради піару окремої партії. І хоч як би Порошенко і його команда не намагались запевнити, що проспект хочуть перейменувати з Повітрофлотського на Європейського Союзу, не через те, що абревіатура співзвучна з партією Сивочолого, факти говорять інше. Михайлова зазначає, що Європейська солідарність запустила агресивну рекламу по телебаченню в телеграм-каналах, закупила сітілайти і білборди, включила сітки зі своїх парторганізацій, партійних блогерів тощо. Депутати інших міських рад агітують своїх знайомих голосувати в Київ цифровий, стилізація процесу судопередвиборча, так просувають свого кандидата на виборах, а не перейменовують столичний проспект. Дані слова ще раз влучно виокремлюють бажання Порошенка пропіаритись просто на всьому. Сивочоли зі своєю партією хватаються просто за все, аби лиш не визнавати свою поразку. За стільки років Петро Олексійович так і не змирився з тим, що народ не хоче обирати його в якості президента. Дуже прикро, що, незважаючи на війну, існують люди, яким власний піар та жага до влади дорожче благополуччя власної країни. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Здоров'я.